Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Скільки раз дьявол хотів остановити, щоб люди ніколи не вспоминали про Христа, правда? З першого дня Його рождення диявол хотів, щоб не було Його і не стало. Але Він родився, Він ріс, Він ходив поміж людей. Дьявол різним способом хотів, щоб остановити його хождення даже по землі. Хотів йому щось предложити більше, бо знав, що настане момент його поразки, коли сказав йому: дивись, то все моє, а я тобі дам, але ти поклонись. Але Христос устояв, слава Йому.
Слава Йому!
Ми живемо в такий час, коли, можливо, нам теж щось предлагає диявол. Різні річі, слава, величие, щось таке, що для нашого тіла приятно, для нашого ока, як написано, для тої нашої матері, яка є матір всім нам, було їй сказано, ви будете як боги, ви будете знати добро і зло. Диявол правду казав чи ні? Вони знали добро, но зло не знали. Але вона каже, воно дає знання, людям було цікаво то все. І вони зробили то, що Бог казав, що не треба робити. Але для того, щоб знову навернути чоловіка до свого Творця, прийшов на землю тот, якому ім'я Ісус, слава Йому.
Слава Йому!
Ми будемо дякувати Богу за все, правда? Ми будемо молитися. Тоді у мене записки, подяки Богу за 72 роки, 48 років з чоловіком спільного життя. Цікаво, моя мати прожиє з дідом уже 62 роки.
Ну і слава Богу, слава Богу.
І то добре. Хтось прожив 16 років, дякує Богу. Когось є нужда у тому, щоб рідні, близькі, сусіди покаялися. Хтось дякує Богу за його ласку і любов. Я думаю, що в нас усіх є подяки, чи ні? Є в нас подяки. І в нас похожі нужди, чи ні? За близьких, знайомих, за рідних, за те, що ми живемо І Бог дарує для нас життя, ми дякуємо. І в тому житті є в нас нужди, переживання. Ми звертаємось до того, за якого сьогодні браття нам проповідували, і Слово говорить, і в нашій країні особисто говорять о Воскресінні Ісуса Христа. Слава Богу!
Слава Богу!
Я хочу прочитати один стишок, може, недоречний, але так написано і тут. «И сказал мне ангел, напиши, блаженны званые на брачную вечерю Агнца. И сказал мне, эти суть истинные слова Божьи». Цікаво, правда? Агнець приготовлений був, сьогодні браття говорили, в Ізраїлю для того, щоб зробити свою роботу. Написано, і однажды одному чоловіку було сказано, то, що ти любиш, що ти так довго чекав, піди туди, віддай для мене. І коли він прийшов туди на гору, коли підняв руку, ангел каже, ні, то не тот агнець, там агнець запутаний в кустах. І прийшла свобода для сина Авраама. І тут написано також, блаженні звані на брачную вечерю Агнца. Ми з вами блаженні, що ми покликані. Але для того, щоб зробити ту вечерю, щоб приготувати все необхідне, написано, і пророк видів маленько так далеко, і каже, как агнец введен был на заклание. Не открывал уст своїх, як овца був безгласен. Для того, щоб зробити ту вечерю, його оділи не в форму ту одежду, яку він мав носити. Йому дали не тот вінець, який у нього був там у отця. Я не знаю, але я собі думаю, що там був щось не тот вінець на голові, де він каже, що славу, яку я мав у тебе, Отче, прежде бытия мира. Але йому дали на голову вінець терновий. Його били, на нього плювали. Говорили йому, якщо ти цар, прореки, його розп'яли. Він висів на древі, над ним іздівалися. А він каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Але я агнець, який готовий для своєї невісти пір.
І тот пір буде прекрасний. На тому піру будуть всі святі ангели. І там буде восхищенна церква Ісуса Христа. І до тої церкви ми всі з вами покликані. Слава Богу!
Слава Богу!
І це є за що славити Бога, це є за що величати, це є за що святити ім'я Його. Це сьогодні время може гніватися, може щось не розуміти, не сприймати друг друга, це може якось восставати, це щось мишлення міняти. Наш Бог святий, слава Йому! І Він хоче, щоб ми були святі. І там перед тим написано і такі слова: «Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим Ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена его приготовилась. И дано было ей облечься в виссон чистый и светлый, виссон же есть праведность святых». Аллилуйя! Откуда у нас, людей, потерявших мир з Богом, не знавши Бога, бувши далеко від Нього, а Він приготовив нам одежду святу і чисту. Та одежда омита кров'ю Ісуса Христа, слава Йому! Тот, який умер, тот, який воскрес, який побідив смерть, який сказав: ключі ада і смерті у мене. І якщо я відкрию двері, ніхто не закриє, але якщо я закрою, вже їх ніхто не відкриє. Ми з вами блаженні, покликані на вечерю Агнця. Але чи будемо вечеряти, то вже питання наше є, чи ні. Там стишок з того боку написано: «Я стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой, отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним». І вже скоро 2000 років тот стук продовжується, чи ні, в наші серця, серця всіх поколінь на землі людей, які сьогодні говорять, що ми діти Його, ми йдемо до Нього. Слово Боже каже, що можливо може бути і такий, що його можуть бити в домі люблящих його. Чи може такий бути, чи ні? Христос сказав так: я прийшов до своїх, а свої мене не прийняли. Хто його був свій? То були ті, до яких він прийшов, які по обетованню Авраама, Ісаака, Якова наслідували цю землю обетування, де цар Соломон построїв храм, тому що було на серці в Давида. І Бог каже: я ще ніколи не жив у храмі.
Я все десь у шатрі був, а я взяв тебе від овець, а ти предложив у своєму серці мені построїти дом. Я все там буду, але я буду до тих пор там жити, доколи мене будуть сприймати, доколи будуть святити ім'я моє. Но настав момент. Ізраїль поміняв своє мишлення, відкинув святого і вічного, предоставив перед себе ідолів і поклонявся. І Бог каже, не може такої бути. Тот храм буде розрушений. І Христос, коли йшов з гори, дивився на нього і каже: Єрусалим, Єрусалим, о, якщо би ти узнав тот дом, день то есть посіщення твого, і що служить к міру твоєму, то чогось сокрито від тебе. Чому було сокрито від Ізраїля? Вони не прийняли Христа як лічного Спасителя, і тому їхнє отпадіння – то наше спасіння. Слава Богу! Але Він приготовив пір для невісти своєї, але в число тої невісти входять ізраїльтяни, які прийняли Христа як лічного Спасителя, які поклоняються Йому і які святять Його. Я розумію, є друга тема така говорити об Ізраїлі, який остаток спасеться, але я говорю про церкву, яка буде мати пір з тим агнцем, якого колись Йоанн каже, серед вас стоїть тот, якого я недостоїн розв'язати обув ноги, то есть обув на ногах його. Він тот, який буде хрестити Духом Святим і огнем. І я думаю, що ми з вами хрещені тим Духом, чи ні? Кажіть мені, ми хрещені. Хто Духа Христового не має, то не його. А в чому заключається Дух Христов? Слово Боже говорит, Он не почитал хищение быть равным Богу. Он уничижил себя, принял образ раба, по виду став як чоловік, жив з нами, його не розуміли, а він був Син Божий. Алілуя! Слава Йому! І я дякую Богу, що Він покликав мене і вас. І хай Бог поможе нам начату жизнь твердо сохранити до кінця. Сьогодні браття много проповідували. Сьогодні не лише на устах говорити «Христос воскрес». Але якщо Він воскрес в твоєму серці, ти став новою твар'ю для неба, для небожителів. Сьогодні, можливо, ангели не розуміють, що сталося на цій землі, коли Христос умирав, що сталося, що за рождення нове, що за невіста, що за церкву, якій вони служать. А вони служать церкві Ісуса Христа, вони служать тобі і мені, слава Богу. Вони готовлять нас, але нас готовить ще хтось. Тот, хто, який було сказано, він не буде не лише з вами, а він буде у вас. Але дайте йому місто. І сьогодні дадим місто для Духа Святого. Тому що там, де він є, там є його присутствие, чи ні?
Однажды було время війни. Ізраїльтяни, коли принесли ковчег і думали, Господь з ними, філістимляни напудилися, тому що був сильний крик. Ну, увы, там був ковчег, а Бог не поміг їм. Але настав такий момент одного чоловіка, коли він щось видів, йому було сказано: Мойсей, знімай обувь твою, тому що место святое, ибо там пребуває Бог. А в Слові Боже казано, де вас двоє чи троє во ім'я моє, я серед вас. Сьогодні тут святое місто чи ні? Амінь. Сьогодні, можливо, треба не обув ног наших знімати, а щось більше є. Можливо, наша одежда зап'ятнана, може ще щось є, але є кров завета, яка умиває, яка очищає, яка приготовляє невісту Ісуса Христа, тот агнець, який умер, який воскрес, Він своєю кров'ю омиває, очищає. Слава Йому! І тут написано так: «И сказал мне ангел, напиши, блаженны званые на брачную вечерю Агнца». Ми щасливі з вами чи ні? Але я би хотів, щоб ми не були тільки звані, а щоб ми вкусили ту вечерю Агнца. Але її вкушають не там, її вкушають на землі. Хто сьогодні вкусив, як благ Господь, перед ним відкрилися двері для вічності. І я вірю, що хто сьогодні живе з Христом, він буде піднятий там на облаках, і там буде вечеря Агнца, де сам Христос буде розділяти ту вечерю. Слава Йому!
Слава Йому!
Давайте збережемо ті одежди, які Він нам дав.
Чистого
А можливо, хтось ще не одівся в ті одежди. Сьогодні время благоприятное, день спасіння. Сьогодні час, коли можеш відкрити своє серце і прийняти Христа як лічного Спасителя. Сьогодні час, коли можеш обновити завіт з Богом. Можливо, ми щось потеряли, ми забули, можливо, ми вже пішли в другу сторону, якісь другі цінності є. Одна цінність для християн – то жити з Христом, побіждати з Ним і бути з Ним у вічності. Ви ці хочете того?
Амінь.
Я хочу. Тоді давайте будемо молитись, будемо славити Христа, будемо відкривати свої уста для славослов'я, де написано, і сьогодні було сказано, що коли увидів Йоанн, хто то є, він упав як мертвий, но був піднят. І він сказав йому: я був мертв, Но я жив во веки веков. Алілуя! Твій Ісус і мій, Він жив во веки веков. І тому Христос воскрес, воістину воскрес. І Він продовжує ще воскрешати в тих серцях, які сьогодні мертві, які ще не прийняли. Він хоче жити в них і устроїти для себе обитель. І тому своїми подяками, своїми нуждами, своєю хвалою прийдемо до Нього, прославимо Його. Йому слава повіки. Амінь.